Оригінальні різнокольорові листівки власноруч робили сьогодні маленькі переселенці у молодіжному парламенті Кременчука. Проводила майстер-клас Світлана Пищита. Вона навчала дітей скрапбукінгу. Заняття повністю безкоштовне.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука пройшов майстер-клас зі скрапбукінгу. Насправді на цей майстер-клас був повний аншлаг, тому потрапили, на жаль, не всі бажаючі, але я думаю, в майбутньому, якщо ми будемо проводити, ми запросимо тих, хто до нас ще не дійшов. Майстер-клас проводила Світлана Пищита. Всі матеріали були закуплені за кошти, які зібрала наша волонтер Даша Мещерякова у себе в Америці та переслала нам. Тому майстер-клас для дітей проводився безкоштовно і всі матеріали були їм надані.
Діти з головою занурились у творчий процес, знайомились один з одним і спілкувались. Протягом усього майстер-класу волонтери допомагали малечі у створенні чарівної листівки.
Я сьогодні робив листівку. Красный, голубой, синий, радужный. Я вже знаю, що я буду дарувати мамі. Мені дуже сподобався майстер-клас.
Сьогодні ми робили ось такі відкритки та подарунок. Мені дуже сподобалось, та я пізнала щось нове. Взяли зіп-пакет, потім насипали туди конфеті та приклеїли бабочку та надпись «Happy Birthday».
Батьки маленьких переселенців дякують організаторам творчих івентів та підкреслюють важливість таких зустрічей для дітей у ці складні часи.
Відвідали майстер-клас парламенту Кременчука. Ми вже тут в другий раз. Нам дуже подобається майстер-клас волонтерів. Діти дуже довольні. Якщо б їх не було, ми не знаємо, де ми б ходили б і де розвлікали дітей. Також вони є безкоштовними, це дуже є важливо для переселенців.
Ми вже четвертий, напевно, раз прийшли на майстер-клас. Нам дуже подобається. Коли ми вперше приїхали з Харкова, ми 2 місяці нікуди не ходили, і дитині було дуже важко емоційно. Але потім знали, що є багато різноманітних заходів. Ну, нам дуже подобається. Дякуємо за гостинність.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.